Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, цього разу на тематику Чіми. У нас ось таких два набори, і вони дві тисячі тринадцятого року. Тож насправді буде дуже цікаво подивитися, якої ж вони якості. Якщо ви хочете бачити більше оглядів на тематику саме або от таких старих наборів, або на тематику Чіми, то ставте вподобайку під цим відео, також давайте знати про це у коментарі, пишіть, що конкретно вам подобається. А також не забувайте про підписку та дзвоник, щоб не прогавити таких нових відео. Поширюйте це відео, бо це мені надзвичайно допомагає. А якщо ви хочете підтримати мене фінансово, усі посилання та реквізити в описі. По коробці одразу видно, що цей набір старий, можна було навіть не дивитися на дату, коли він виготовлений. Тут немає жодного ні логотипу, ні нічого, сам дизайн теж виглядає досить таким стареньким і не дуже класним. Ну і позаду коробки тут нічого цікавого, насправді, просто те, що і попереду, тільки без ось цих от рамочок та деяких написів. І почнемо ми з цього набору. У цьому наборі збереглися навіть карточки, що не дивно, бо він новий та запакований, хіба що вони трошки погнуті, а так дуже прикольні, ось так от відблискують. Є ось цей орел, лев, як ми бачимо, також ворон, мабуть, і крокодил. Ага, то тут, мабуть, написано їхні назви. Це Екіла, це Лонгтуц, це хто в нас? Рейзер, Рейзар, я не знаю, як правильно читається, і Хромінус. От якось так, так, насправді я не дуже знайомий з Чімою, але тепер ми знаємо, як звати персонажів. Не пошкодували тут також грошей і на інструкцію книжечку, як це зараз дуже часто роблять, хоча вона вже трошки помнулася, бо багато часу пройшло, а проте інструкція ось така, сподіваюся, хороша. Ну і відповідно ми бачимо три пакетики з деталями, з яких одразу можемо помітити, що з кольорами щось явно не те. Навіть якщо ми подивимося на цього лева, який один з головних персонажів, то маска у нього явно не того кольору. Хоча у нас ця проблема чи не з усіма деталями, навіть якщо ми подивимося на основну конструкцію, яка має складатися з золотих деталей, а потім подивимося на те, який основний колір у нас в пакетиках з деталями, то помітимо якусь невідповідність. І, до речі, на коробці на пінах детальки ми бачимо також якийсь текст, напевно, там написано lego, оскільки тут на детальках немає на пінах жодного тексту, і це, напевно, просто вкрадена картинка. У першому пакеті ми отримуємо ось таку купку деталей і одразу можемо зрозуміти, що заради якості цих самих деталей цей набір явно купувати не варто. Серед цікавих ж деталей тут у нас є лук, не розумію, що він робить серед цих деталей, оскільки усі деталі для фігурок у нас тут, хоча, можливо, він у якійсь конструкції задіяний. Також у нас є ось така зелена бочка, тобто навіть салатова така Дуже-дуже кислотна яскрава бочка, не знаю, чи такого кольору вона взагалі зустрічалася у Лего. Із деталей, які можуть слугувати для рухомих конструкцій, у нас є ось такий комплект. Насправді їх тут знову ж не по одній штучці, а більше, але я тільки різні типи виділяю. Пакетики з фігурками я вирішив відкрити одночасно та подивитися на детальки у цих самих пакетиках паралельно. І, до речі, так, я не розумію, де наш крокодил, куди його вкрали і чому його тут немає, хоча на наборі він ось тут от стоїть. Але менше з тим, давайте подивимося принаймні на те, що у нас тут є. З особливих деталей тут є ось такий наплічник, саме який у Чімі зустрічається з двома кріпленнями позаду та одним попереду. Відповідно до цих кріплень тут є крила, одне та друге, мабуть, ліве та праве, я принаймні сподіваюся, що тут не два лівих. І також особливими є детальки голови орла та лева, і вони що одна, що друга не того кольору. В принципі, ви самі можете порівняти, що тут не так. Зброю ми також бачимо не характерну для Чіми. Як ми бачимо, мала бути ось така з коробки, а проте, хоча чого я звертаюся до коробки, якщо у нас тут практично нічого з коробки не поклали. Мені здається, чи мене надурили. Ну, звісно, якщо вам подобається цей набір, то я не буду вам заперечувати, а проте мені, ну, якимось він трошки підозрілим видається вже, але давайте зберемо це. Починаємо ми традиційно з інструкції і давайте з нею розбиратися. По-перше, тут немає збірки персонажів, хоча персонажів тут навіть більше зображено самих картинок, аніж є у наборі, і, до речі, такої зброї, як ви пам'ятаєте, тут немає. Хоча загалом інструкція навіть непогана, єдине, що також передача кольорів не дуже, і на кожному кроці не вказано, скільки яких конкретно деталей використовувати, але це таке. Про карточки ми вже говорили і, мабуть, знаєте що, це єдине у цьому наборі, що вийшло нормально. Так, карточки дійсно виглядають дуже і дуже гарно, а проте далі буде. Хочеться, знаєте, якось отак занести в кадр, щоб виглядало наче все і нормально, а проте, як ви бачите, тут щось та й трясеться. А давайте ми зафіксуємо цю детальку. Ага, відпала ще одна деталька. Ну нічого, давайте спробуємо ще... Ага, ще детальки відпали. Добре, давайте спробуємо таки зафіксувати тут цю детальку. Нічого ж, ну, чому вона не фіксується, я не розумію. Хоча, знаєте що, я не буду пробувати, Ці детальки просто жахливої якості. Ви можете подивитися, які тут щілини, як вони тут тримаються, які в них форми просто неакуратні і як вони взагалі зроблені. Насправді, я думаю, що ви бачили, я збирав це все просто неймовірно велику кількість разів. Просто я вже, чесно, ну, трошечки почав нервуватися. Не сильно, але почав. Це просто жахіття. Насправді, збирати це нікому не раджу. І так, я сподіваюся, що ви запам'ятали, як виглядала конструкція майже у зборі. А тепер подивіться, як виглядає вона тут. Це, в принципі, те саме, що на коробці, і як вона виглядає на останньому кроці. Що це за три різних конструкції? Якість деталей тут жахлива, функцій тут немає, що вам ще потрібно знати? Я просто, ну, не можу більше нічого сказати, просто це жах та й усе. А і так, я забув ще одну частину конструкції, ось така. Також тут дуже, звісно, якісні детальки, і також вона, ну, зовсім не схожа. Ну що це таке? Перейдімо до фігурок, і насправді я не знаю, хвалити їх в цій ситуації чи не потрібно. Ну, я думаю, ви бачите, що вони трошечки не схожі на те, що мало бути, а проте на фоні тої конструкції це просто щось неймовірне. Тобто навіть руки тут ходять більш-менш нормально, єдине, що пальців тут, звичайно ж, не поклали. Давайте також <laughs> глянемо на принт. Ага, ну все-таки відлітає, так що так, якість деталей тут хороша. І принт це просто, ну, клас, що я можу сказати. Давайте також подивимося і на другу фігурку. Тут також руки наче рухаються нормально, проте зброя в пальцях не тримається. Самі, до речі, пальці, подивіться, які вони тоненькі, це просто щось, і які неякісні. Принт давайте також подивимося, це ось такий. Ну, тут він навіть не такий страшний, як на попередній фігурці. Крила тут також навіть рухаються. Ого. Залишається у нас також ще одна зброя, яку я не зміг дати в руки нікому, бо не було тих пальців запасних. І також тут є кілька запасних деталей, усі чомусь білого кольору, ось такі. Ну, насправді, немає це жодного сенсу. Враховуючи досвід попереднього набору та того, що тут просто ідентичний дизайн і, скоріше всього, навіть точно це та ж компанія, мені дуже страшно уявити, що тут буде. Ще й більше деталей, ні! Якщо мені просто не вдасться це зібрати, то нічого дивного в принципі і не буде, бо, скоріше всього, я прогнозую, що так і має статися.
Знаєте, у цьому наборі проблема, мабуть, не у тому, що поклали, а у тому, чого не поклали. Бо я, ну, не знаю, чого тут дійсно не поклали. Мені здається, тут має бути усе. Якщо ми подивимося на коробку, то я думав, що тут будуть, наприклад, оці дві, максимум три фігурки. Знову ж, неясно, дві, три, скільки їх тут конкретно буде, а також ці дві конструкції. А проте виробники чомусь вирішили, що тут має бути ось цей транспортний засіб, а також ось ця штучка. Так, вона призначена для того, щоб запускати цей транспортний засіб. Не знаю, як він називається, якийсь такий мотоцик. І капець, як багато тут просто деталей. Величезний, насправді, пакет, і давайте його розпакуємо. До речі, навіть колірна гама тут плюс-мінус така ж, як на коробці. Тож усередині ми маємо три пакетики з сірими детальками і також один пакетик з коричневими. Якимось чином тут також ось такі салатові детальки забрели, не знаю звідки вони, а також коричневі тут якимось чином деякі поза пакетом. Ну і відповідно тут вже давно лежить лев, його ми вже бачили, я навіть не бачу сенсу його розпаковувати, а також крокодил. От його ми подивимося та зберемо. Відповідно, також у нас тут є карточки, і вони цього разу запаковані. Не розумію, чому минулого разу не були запаковані, цього разу вони вже у пакетику. Ну і пакетик їм не допоміг, вони тут насправді гірші, ніж попередні. По-перше, вони так не відблискують, як попередні, а по-друге, вони тут дуже-дуже сильно погнуті. І останній елемент, що у нас залишається, це інструкція-книжечка. Вона тут трошки більша за попередню, як ви бачите, і я не знаю. Ого, нічого собі, тут навіть показано, яка тут зброя мала б бути, так, але її тут немає. Всередині, до речі, інструкція дуже сильно відрізняється від тої, що ми бачили. Хоча самі кроки плюс-мінус такі ж, але тут навіть є якесь попередження, як це все має правильно сортуватися, складатися, а проте, насправді, у цьому наборі я не знаю, кому це цікаво. Я пропоную просто взяти та відставити усі ці деталі, бо для чого вони потрібні насправді? Якщо ми з них нічого не зможемо зібрати, то нащо ми навіть на них будемо дивитися, і, в принципі, лев також не потрібен. Тож я насправді зрозумів, для чого потрібні ці детальки, просто для того, щоб скріпити даний мотоцикл. Давайте ми цим і займемось та, ну, понадіємось, що він принаймні скріпиться і буде це все триматися. Я вже навіть не сподіваюся, що він буде нормально їздити, але принаймні, щоб воно трималося. І так, воно навіть фіксується і клацає. Ого. Ну і давайте глянемо на цього крокодила, тож нам потрібно відкрити пакет, і, до речі, він так само, як і всі решта пакети, на липучці. Ну, з одного боку, це добре, що їх можна повторно використати, з іншого боку, це погано, бо детальки, як ми бачили, Губляться. Ну і насправді з пакета тут таке враження, наче всіх деталей вистачає, що мене вже дивує, а також таке враження, наче плюс-мінус у кольори попали з цією маскою, що також дуже і дуже дивно. Але не засмучуйтеся, тут є над чим посміятися, просто подивіться на це лице. Ну я не буду, напевно, це коментувати, просто от самі для себе вирішіть, що воно таке. Відповідно, також одягаємо маску дуже акуратно пофарбовану, до речі, навіть очі попадають в маску, це неймовірно. Відповідно, так само вставляємо і руки, і, до речі, навіть нормально вони вставилися, нічого не відлетіло, ну тепер щось та й відлетіло. І виходить, що знову ж таки вставляємо цю маску і надіємося, що вона буде триматися, виходить ось така фігурка. Ну, можете її оцінити у коментарях, ну, насправді, напевно, найкраща з тих, що ми маємо. І останнє, що хотілося б протестувати, це, звісно, цей мотоцикл. Чи він таки буде їхати, чи ні. Тож уставляємо цю штучку, я, в принципі, знаю, як це працює, і маємо запускати. Колесо крутиться, отже, напевно, їхати також це буде. Але ми на цьому не зупиняємось, та давайте спробуємо таки запустити, відпускаємо, і так, це їде, воно живе, як то кажуть, а проте, ну, трошки косить, як ми бачили, але ну хоча б так, насправді для цих наборів це надзвичайно високий рівень. Тож на такі просто неймовірні аналоги Лего на тематику Чіми з дві тисячі тринадцятого року нам вдалося поглянути у цьому відео. Насправді я зрозумів, що гіршого конструктора я ніколи не оглядав, тут найгірша якість деталей, найгірша, мабуть, колірна передача, ну просто гіршого, мені здається, бути взагалі не може. Тож я вирішив, що я точно не хочу перепродавати цей конструктор, як я зазвичай роблю. До речі, так, якщо ви не в курсі, то я перепродаю набори з оглядів, і в описі ви можете знайти посилання на Easy чи на O L X, але з цими наборами я пропоную вам угоду. Якщо вам якимось боком сподобався чи один, чи інший набір з цього огляду, то ви можете його абсолютно безкоштовно отримати, заплативши тільки за доставку. Насправді я не думаю, що буде дуже багато претендентів на отримання цих наборів, але якщо ви хочете справді дотикнутися до чогось надзвичайно жахливого та власноруч попробувати зібрати це жахіття, то давайте так, просто напишіть у коментарях якесь українське слово з буквою С, наприклад, смайл, слово, сова, наприклад, але замініть цю саму українську букву С на англійську. Я кожну букву С перевірю та знайду кожного, хто хоче отримати якийсь набір. Якщо ж охочих, щоб отримати один з цих двох наборів, виявиться більше, ніж двоє, то просто випадковим чином я виберу саме двох переможців та відпишу вам у коментарях, якщо ви виграєте, а також створю допис у спільноті на YouTube і теж сповіщу про переможців. Тож я сподіваюся, ви все зрозуміли.
Просто пишете у коментарях якесь слово з українською буквою S, яку змінюєте на англійську. В принципі, я думаю, не важкі правила, і оголошу результати я у четвер о шістнадцятій нуль нуль. Ну і відповідно, якщо вам сподобався мій огляд і ви додивилися аж до цього моменту, то ставте вподобайку під ним, також пишіть про це у коментарі, давайте знати, яка тематика вам подобається. І не забувайте про підписки, про дзвіночки, щоб не прогавити нових відео. Також в описі я продаю набори з оглядів, про що я вже згадував, там ж можна мене і фінансово підтримати за різними посиланнями, і поширюйте мої відео, бо це мені надзвичайно допомагає. Дякую вам за перегляд і гарного настрою. Все буде Україна!